Good afternoon. My passport.
Олексій Михайлов – вчитель англійської мови Чернігівського ліцею номер п'ятнадцять. Щосереди, починаючи з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, чоловік приходить до Чернігівського слідчого ізолятора. Тут у нього за розкладом заняття з неповнолітніми, яких підозрюють у скоєнні різних злочинів, серед яких крадіжка, диверсія та вбивство.
Відвідувати такі установи не можу сказати, що це, це як розважальний центр. Дійсно, спочатку десь і хвилювався, коли йшов до СІЗО, але ж зрозумів, що ми повинні ставитись до дітей як до дітей.
Навчання в СІЗО для підозрюваних у злочинах школярів передбачене законодавством. Олексій Михайлов працював перекладачем і вчителював у США. Останні два роки працює в ліцеї номер п'ятнадцять. Минулого року погодився навчати дітей, які перебувають в СІЗО.
То, що ми відвідуємо, то, що ми піклуємося про них, намагаємося навчити і їх е, кращому і дати їм зрозуміти, що вони зробили щось не так в своєму житті.
Провівши уроки в ліцеї, Олексій Михайлов збирається до Чернігівського слідчого ізолятора.
Ми не можемо брати ніякі комп'ютерні прилади, ні телефони, тобто ми трошки обмежені. І зазвичай я беру декілька підручників.
Щоб дістатися з роботи до СІЗО, Олексій витрачає близько сорока хвилин. Тут на нього чекає троє учнів десятого класу.
Good afternoon, students. How are you? So-so.
Цьогоріч в Чернігівському СІЗО навчання проводять двадцять вчителів міського ліцею номер п'ятнадцять. Як розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника установи Юрій Білоколоша, наразі в їхньому СІЗО перебуває п'ятеро неповнолітніх, яких підозрюють у скоєнні різних злочинів. Основна форма навчання – педагогічний патронат. Є можливість і для онлайн-навчання, але формат вчитель-учень більш ефективний.
Оскільки можна поспитати, отримати відповідь, роз'яснення.
What is the name of this city? Stirling. Stirling. And Vitaly, what is the name of this city? Belfast. Okay, good one.
шістнадцятирічний Віталій з Чернігівщини – один з учнів Олексія Михайлова. Хлопця підозрюють у вчиненні диверсії, підпалі релейної шафи на залізниці. Як розповів хлопець, він погодився на пропозицію знайомого.
Друг переписувався, на той час не розумів, з ким він переписувався. Як піймали, розказали, все, все зрозумів, узнав.
З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року хлопець перебуває у СІЗО. Тут він закінчує десятий клас.
Як сюди потрапив, то почав більше цікавитись історією. Заняття тут з понеділка по четвер, там по два-три уроки.
І в п'ятницю у нас е, відеоконференція. Я тут більше почав приділяти уваги навчанню.
Єдине бажання, яке має на сьогодні хлопець, це вийти зі слідчого ізолятора.
Далі либо піти в, як там, воєнне училище, либо вже там кудись на вище. Хотів бути там якимось дизайнером, щось таке.
Як розповів Юрій Білоколоша, під час занять з вчителем та дітьми завжди перебуває працівник установи.
У штаті он, е, співробітники, в даному випадку соціально-виховної е, та психологічної роботи, співробітники, які забезпечують і виведення неповнолітніх туди, і безпосередньо не заважаючи, контроль за їх поведінкою і своєрідний нагляд, якби, бо це обов'язкова умова.
Я сподіваюся, що е, в наступному році вони будуть на волі.
Навчальний рік у цих дітей закінчується тридцятого травня, розповів Олексій Михайлов. Альона Марчан, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.